Кошти, які мають нам виплатити, вони не повернуть мені маму, не повернуть Україні надпотужного діяча сучасності Ірину Фаріон.
Донька мовознавиці Ірини Фаріон, яку вбили дев'ятнадцятого липня минулого року, вимагає від підозрюваного моральну компенсацію у п'ятнадцять мільйонів гривень. На що витратить ці кошти Софія, почуєте за хвилину. Водночас підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку сьогодні загрожує довічне ув'язнення. На підставі зібраних доказів дії підозрюваного перекваліфікували. Адвокати Зінченка заявляють, що йому загрожує небезпека і просить надати додатковий захист. Адвокат Юрій Немировський запропонував судді, щоб на Зінченка одягали бронежилет, коли його доставляють до суду. Ба більше, підозрюваний у вбивстві Зінченко розповідає, як виконує заповіт покійної Ірини Фаріон і заявляє, він невинний.
Ваша думка, в попередні рази ви говорили про те, що ви невинний. Яка ситуація станом на зараз?
Не, не змінилась, провину заперечую, звичайно.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся і включайте дзвінок. Отже, Софія Особа сьогодні вимагає від підозрюваного у вбивстві її мами Ірини Фаріон відшкодування моральної компенсації. Ця сума становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Адвокатка Софії Наталія Романик стверджує, її клієнтка має право заявити про цивільний позов у кримінальному провадженні. Власне, цим донька Фаріон хоче скористатися.
Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходить військова служба та загинув мій чоловік Василь Особа. Ніхто, я особисто тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги, і е, обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.
Напередодні Нового року в офісі генпрокурора повідомили, завершили досудове розслідування та передали до суду обвинувальний акт щодо Зінченка. На підставі зібраних доказів підозрюваному тепер загрожує довічне ув'язнення. Зокрема, в телефоні понад сімсот разів Зінченко заходив на форум для власників зброї, тих, хто вміє її переробляти і люблять зброю. Також Зінченко гуглив, як вбити людину і лишитись непоміченим. Софія Семчишин у суді також заявляє, як саме підозрюваний міг вбити Ірину Фаріон.
Тут дуже чітко, які травми завдано моїй мамі і яке було це жорстоке вбивство.
Тому п'ятнадцять мільйонів ніколи не компенсують вбивство Ірини Фаріон, але вони допоможуть нашим захисникам на лінії фронту боронити Україну і робити так, щоб ми жили в вільній незалежній країні і святкували наші українські свята, не чотирнадцяте січня.
Такий закид Семчишин зробила до матері підозрюваного у вбивстві. Зокрема, Олена Зінченко у суді заявила, що чекає на сюрприз – звільнення В'ячеслава з в'язниці, адже сьогодні святкує Старий Новий рік.
Я знаю, що він вийде на свободу. Я впевнена в цьому. Незважаючи на все, що кажуть, що там фабрикують, продовжують. І його бажання, і моє, і тата, і мільйонів українців, що підтримують мого сина і за кордоном, і тут обов'язково здійсниться. А сьогодні Новий рік, і тому, і тому саме час загадувати бажання.
Дякую. Сьогодні Новий рік.
Старий Новий рік, так?
То по якому календарю, перепрошую?
Не знаю, але я цим користуюся зараз і загадую бажання.
На попередніх ж засіданнях жінка викликала нібито духів, проводила якісь обряди, потім пояснювала журналістам, що це така молитва до Бога, аби очистити енергію, і її сина виправдали.
Що це за обряд?
Я вже пояснила, це, це не обряд, це називається.
Що це за обряд? Ви щось тут руки піднімали догори.
Так.
Це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка.
Я кажу, це алелуя, слово алелуя.
Як Софія Семчишин, так і В'ячеслав Зінченко просять додаткового захисту, адже отримують численні погрози їхньому життю.
Пані Ворона Ірина, яка так само з цієї групи, пише: "Дай, щоб ти вже побачила свою смерть".
Софія Особа звернулася до суду з проханням про охорону для себе та дітей. Судді ухвалили рішення надати охорону доньці Ірини Фаріон та її дітям на другому місяці строком до другого березня двадцять п'ятого року. Також Шевченківський районний суд Львова задовольнив клопотання адвокатів В'ячеслава Зінченка про надання йому додаткового захисту під час конвоювання до суду і суду. Про це стало відомо в понеділок, тринадцятого січня, де, до речі, підозрюваного уже чатували як прихильники, так і ненависники.
Після попереднього суду чи не оголошували більше е, про голодування?
Та ні, ні, то по факту майже всі вони були в перші два місяці, тому ну, в СІЗО ситуація спокійна.
Також журналісти примітили, що Зінченко виконує заповіт покійної Ірини Фаріон. Зокрема, Ірина Дмитрівна в одному з інтерв'ю заявляла: «Я бажаю книжки мудрі просто читати і не бути зашореними своїми псевдоцінностями». В'ячеслав Зінченко обвинувачений Власне, після судового засідання назвав список книг, які вже прочитав. Серед прочитаних книг твори Шевченка, музикант, художник та близнюки. Вони об'єднані темою трагічної долі кріпака-інтелігента. Також Зінченко прочитав твори Платона і Сократа. На запитання журналіста, чи читав підозрюваний більш сучасну літературу, Зінченко відповів, що поки ні, бо мама ще не принесла книг. Передав мамі список книг на чотирьох сторінках, сказав обвинувачений. В одному з інтерв'ю Ірина Фаріон заявляла, аби виховати патріотичну і націоналістичну дитину в умовах російськомовного і суржикомовного суспільства, потрібно читати літературу. Патріотизм – це зі сфери почуттів, націоналізм – це зі сфери політичної побудови держави, це з різних регістрів, понять. Мені дуже смішно зараз, як з деяких країн Західної Європи, які дістають нервовий тік на наше розуміння націоналізму, вважаючи, що патріотизм – це добре, а націоналізм – це щось інше. То я їм бажаю книжки мудрі просто читати і не бути зашореними своїми псевдоцінностями. Також Ірина Фаріон неодноразово наголошувала, якою важливою для неї є творчість Шевченка і сам поет. Я вже мовчу, яким прикладом для наслідування є для нас Тарас Григорович. Я не можу його по-іншому назвати, як Тарасик Григорович. Він мені рідний, він живе в мене в хаті, так як родич. Тепер обвинувачуваний читає його книжки, але от Ірину Дмитрівну вже не повернеш.
Слава нації, пані та панове, особливий сьогодні день. Відхід у вічність Тараса Григоровича Шевченка десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, а ми стоїмо в музеї замків України. Насправді, не в музеї нашої історії, а в самому центрі нашої історії, тому що за нашими спинами сакральна пам'ятка нашої історичної культури, історичної спадщини Кам'янець-Подільський.
Нагадаю, за версією поліції, ввечері дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року хлопець, перебуваючи у внутрішньому дворі будинку у Львові, здійснив постріл зі стрілецької зброї калібром дев'ять на вісімнадцять у голову громадської діячки Ірини Фаріон. У результаті потерпілій було спричинено багатоуламкове наскрізне проникаюче вогнепальне ураження головного мозку, забій мозку важкого ступеня та кому. Від цих важких травм мовознавиця померла у лікарні Святого Пантелеймона о двадцять третій двадцять дев'ятнадцятого липня. Наприкінці двадцять четвертого року прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно Зінченка. Зазначається, на підставі зібраних доказів фігуранту змінено кваліфікацію злочину, йому інкримінують умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості.
А також незаконне володіння вогнепальною зброєю. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Як стверджував раніше адвокат Зінченка Ігор Сулима, у день вбивства його клієнт перебував у Львові, але не на місці злочину, як заявляє поліція. На уточнююче запитання журналістів, чи може він назвати точне місце перебування свого клієнта, захисник відмовився.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Останній запит до Гугла, який зробив Зінченко двадцять п'ятого липня, перед тим, як його затримали, це був пошук пістолета, пошук зброї. Дослівно, продам стартовий пістолет. Дослівно, куплю умний стартовий пістолет.
Окрім того, в історії веб-перегляду Зінченка містяться пошукові запити щодо проросійських депутатів, пошуки конкретних прізвищ та місце їх перебування.
Ймовірний вбивця, він планував і інші заходи, як він себе називав, санітаром суспільства. Відтак, основна задача зараз – знайти замовника.
Так, впевнений, що найцікавіше ще попереду, хто ж замовник і чи відкриє ці дані потім Зінченко, якщо його провину таки доведуть. Тим часом у Львові відкрили вулицю Ірини Фаріон.
Смерть стала безсмертям і самої Ірини Фаріон, її ідеї нації, яку вона сповідувала, за яку вона боролася і за яку її було жорстоко вбито у Львові. Бандеризація країни стане тепер, знаєте чим? Фаріонізацією країни. Вічна шана кожному герою України, який зараз, в час такої великої, жорстокої війни тримає наше небо.
Задля чого приходимо в цей світ? Народитися, полюбити і піти. Отже, любови і перемоги. Не миру, а перемоги тріумфальної і краху Москви.